Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, дев'ятнадцяте липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння чорної редьки, дайкону, проводити повторну посадку картоплі та інших коренеплодових овочів. Можна проводити посадку розсади, працювати з розсадою, нарізати та укорінювати живці, проводити щеплення в садку, пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення рослин будь-якими добривами, тобто весь набір робіт, які ми можемо робити в тільці. Але сіємо та саджаємо тільки те, що росте в землі і дає врожай в землі. Можна проводити обрізку саду, зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дев'ятнадцяте липня – сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте липня двадцять п'ятого року. Не використовуємо для харчування молоко свіже, не використовуємо вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А готуємо корисні та смачні страви з риби, з морепродуктів, з печінки тріски, молочно-кислих продуктів. Готуємо вівсянку. Для приготування використовуємо всі доступні овочі, фрукти та ягоди. І тут будь-які страви можна з них готувати. І п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! Завтра, двадцятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до тринадцятої години двадцять три хвилини, а потім перейде в знак Близнюки. Але, але з дев'ятої години сорок шість хвилин і до тринадцятої години двадцять три хвилини це час місяця без курсу. Тому необхідно всі справи тільця завершити до дев'ятої години ранку. Можна ще посіяти насіння чорної редьки, дайкону, провести повторну посадку картоплі, посадку розсади, нарізати та укорінити живці, провести щеплення, пересадку кімнатних рослин. А от поливи та підживлення рослин будь-якими добривами можна і необхідно завершити до восьмої години тридцять хвилин ранку. Наступний знак – знак стихії повітря, тому до восьмої тридцяти все поливаємо і підживлюємо. Можна двадцятого липня проводити обрізку саду, зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
двадцятого липня сприятливий час для різних заготівель. Квашення овочів треба завершити до восьмої години ранку. А важливо для здоров'я на двадцяте липня. Тут уже працюють енергії знаку Близнюки, тому приймаємо їжу часто і дрібними порціями. Не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. Всі інші зелені культури, будь ласка, використовуйте. І така важлива підсказка: у близнюках можлива алергія на будь-які ліки, навіть на ті ліки, які ви раніше використовували, так що тут будьте уважні. Готуємо страви для здоров'я. Ось такі. Каші всіх видів, будь-які каші, що вам подобається, будь ласка, готуйте. Готуйте рибу, морепродукти. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страви із курки, індички, куріпки. Дуже корисна цвітна капуста, соя, боби, квасоля, авокадо, кріп, мак, кунжут, мигдаль. Практично інші доступні овочі, які у вас є, фрукти та ягоди, використовуйте для приготування будь-яких смачних і корисних е, страв. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах і щастя вам обов'язково людського та здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!